Захід до Дня Матері. День Матері – це одне з найзворушливіших свят, адже мама – найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде безумовно любити, незважаючи ні на що. В День матері завжди згадується дитинство, повертається відчуття батьківського дому, перші прочитані казки, про смачні ароматні мамині страви. Саме завдяки нашим мудрим і люблячим мамам в ранні роки відчували себе захищеними та впевненими в тому, що навколишній світ є дружнім і безпечним. Також це свято є чудовим приводом для того, щоб зібратися всією родиною і відчути себе частиною великого роду, наступником багатьох поколінь своїх предків. Приємно також привітати всіх своїх близьких, які пізнали щастя материнства, сестер, племінниць, тітоньок та бабусь. Мами українки, роду берегині, бережи вас, Боже, повсякчас і нині, за безсонні ночі і любов одвічну, у молитвах просим, щоб жили ви вічно. Всіх матусь України вітаю зі святом, міцного здоров'я, щастя і мирного неба нашій країні. З Днем Матері!